Оце я виписувала колекційні якісь з гномів, не знаю, як вони називаються. Ось чорні якісь. Ну, не знаю, які вони на вкус, ну, щоб їх так багато вже і не здорово мені. Вони не люблю, як мало. А найкраще для мене Санька. Лежать ось, не підв'язані, їх багато. Мороки з ними ніякої. Ось скільки їх. У травичці тут, тут прям купами. А ось скільки. А ось нав'язалося. О, хазяйка я така. Маленькі не підв'язувала. Ну, три рази обробляла, так може ж виживуть вони, поспіють.